Мамо, не плач, я повернусь весною, у шибку пташинкою вдарюсь твою, прийду на світанні в садок із росою, а може, дощем на поріг упаду. Мамочко, вибач за чорну хустину, за те, що віднині будеш сама. Тебе я любив і любив Україну, вона, як і ти, була в мене одна. Голубко, не плач, так судилося, ненько, що слово матусю не буде моїм. Прийду і попрошуся в сон твій тихенько, розкажу, як мається в домі новім. Мамочко, вибач за чорну хустину.
Ми проводжаємо в останню путь нашого односельчанина Руслана Івановича Лісанова. Страшна безжальна війна забрала життя сина, чоловіка, брата, товариша, побратима. Хоча в нашому селі мало хто знав Руслана, та все ж він віддав найдорожче – своє життя за наше з вами сьогодення. Жалобний мітинг, прощання із загиблим воїном оголошується відкритим.
Попрощатися з Русланом Івановичем прийшли всі, кому події нинішнього часу далеко не байдужі. Тож до слова запрошується представник Черкаської військової районної адміністрації Щербатюк Петро Олександрович.
Шановні присутні, сьогодні ми зібралися з сумної нагоди для того, щоб віддати шану загиблому, який загинув, захищаючи нашу, нашу незалежність України. Тому дозвольте від імені начальника Черкаської районної військової адміністрації Валерії Бандурко від себе особисто висловити щирі слова співчуття близьким, рідним, знайомим, побратимам, а нам всім віка і здоров'я і найскорішої перемоги.
Слово має Олег Григорович Гриценко, голова Руськополянської територіальної громади.
Шановні односельці, чергова сумна звістка прийшла до, до нашої громади. Ми сьогодні зібралися разом тут, щоб попрощатися з нашим односельцем. Руслан Іванович з перших днів пішов на захист свого рідного краю, своєї малої батьківщини, своєї Дубіївки вже, своєї України. Невже таким він хотів бачити своє життя? Ні. Я переконаний, що кожен воїн, всі ми разом хочемо найшвидшої перемоги. Ми хочемо мирного неба. Всі цього прагнемо. Кожен на своєму фронті намагається більше чи менше працювати над перемогою. Але Руслан віддав своє, своє життя, найцінніше, що є в людини, заради цієї перемоги, яку ми чекаємо разом. Щирі співчуття родині, Щирі співчуття всій нашій громаді, адже ми втратили справжнього героя Руслана Івановича.
Зі словом скорботи звертається староста села Кривошея Олександр Іванович.
І ще одну людину ворог забрав з нашого села. <clears throat> Це молода людина, яка е, хотіла і розвивати, і працювати у нашому селі. Але ж він віддав свою життя за Україну, за нас, за наше село, щоб ми жили спокійно і розвивалися. Так що я хочу від всієї громади висловити рідним щирі співчуття, йому Царство Небесне, вічна слава, слава Україні!
Героям слава! Слава Богу! Слава Україні! Слава нашим захисникам! Та вічна пам'ять та слава всім воїнам-героям, котрі віддали своє життя за світле майбутнє України. Вшануймо всіх полеглих військових, цивільних, дітей у цій жахливій війні хвилиною мовчання. Біль рідних від втрати сина, чоловіка, брата не заживе ніколи. Бог забирає кращих, може і святих. Нехай же вам, Руслане, земля всім буде пухом. Ми всією сільською родиною, територіальною громадою висловлюємо вам щирі співчуття. Розуміємо, що немає тих слів, які б могли заспокоїти і втішити вас. Руслан Іванович віддав життя за Україну, за нашу землю, загинув за всіх нас. Герої не вмирають. Вони тут, з нами, на землі. Допоки ми живі, житиме пам'ять про наших героїв. Вшанування їх пам'яті – це не просто наш святий обов'язок, це наша шана і гордість за справжніх героїв. Вічна пам'ять герою! Слава Україні!
Жалібний мітинг прощання з героєм оголошується закритим.
Гей, сивий вітер плаче, не вмирай, козаче, трохи поживи. Ех, рад би я пожити, кров моя розлита по густій траві. Ех, рад би я пожити, кров моя розлита по густій траві. Гей, вітер хмари гонить, а тебе твій коник жде, як і колись. Ех, мабуть, я не встану, бо глибокі рани і не підвестись. Ех, мабуть, я не встану, бо глибокі рани і не підвестись. Гей, вітер все ворожить, дівчину хорошу, друже, полюби. Ех, рад би я любити, та не бачать світу очі голубі. Ех, рад би я любити, та не бачать світу очі голубі. Гей, вітер завиває, по степу гуляє, погуляй ти. Ех, мені не гуляти, світу не видати, долі не знайти. Ех, мені не гуляти, світу не видати, долі не знайти.
Гей, сивий вітер плаче, не вмирай, козаче, трохи поживи. Ех, рад би я пожити, ех, рад би я пожити. Гей, вітер став казати, жде на тебе мати, знову не засне. Ех, це б дійти до неньки, та моє серденько надто мовчазне. Йти до неньки, та моє серденько надто мовчазне.